Сьогодні говоримо про те, яким чином можна змінити своє життя так, щоб воно почало працювати на вас, а не ви на нього. Як зашифтити реальність? Сьогодні говоримо про це. Ви коли-небудь задумувались над тим, що абсолютно все, що знаходиться навколо вас, воно, в принципі, впливає на вас, так? І я хочу вам пояснити одну дуже круту штуку. Абсолютно все, що навколо вас, ви можете змінити. І справа не в оточуючому світі. Тому, будь ласка, порада номер один, в принципі, пожиттєво, пожиттєво. Припиніть звинувачувати всіх довкола вас і говорити, що це винен світ і події. Це в першу чергу винні ви, це в першу чергу винна ти. Тому що якщо ти дозволяєш своїй реальності бути такою, якою вона є, і вона тебе не влаштовує, ти цьому причина, сонечко, ти цьому причина. Тому сьогодні хотіла поговорити саме про це, якими простими методами та способами можна переробити свою реальність та змусити всесвіт думати про те, що ви живете іншим життям. Тобто переналаштувати повністю свій всесвіт так, щоб ви були головним героєм, а не всі події, які навколо вас, впливали на вас негативно. Отже, давайте подивимося трошечки назад. Ви – це, в принципі, набір тих ситуацій та тих поглядів, які в нас ще з дитинства закладали. Тому дуже важливо розуміти те, що якщо ви хочете переробити якусь а, гілку своєї реальності, вам потрібно розуміти, що треба дивитися назад. Тобто дуже багато подій, які ми зараз констатуємо як факт якоїсь невдачі чи якоїсь історії, воно, в принципі, відбувається тупо через те, що воно колись давно в тебе заклалось, і ти не можеш просто взяти і зійти з цього шляху, вибравши іншу доріжку, а продовжуєш іти по цій стежині. Тому сьогодні я би хотіла е, звернути увагу на один дуже крутий метод, який, в принципі, використовують в психології вже не знаю скільки років, і він насправді працює, тому що ця система працює. Вона працює на логіці, просто. Чиста, щира логіка. Цей метод називається метод стежки. Отже, повернемося в наше дитинство. Є якісь тригери, які, в принципі, були закладені дуже давно, але ми навіть на підсвідомому рівні не можемо зрозуміти, що вони сидять ще з тих часів. Можливо, вам хтось сказав, що у вас великий ніс, чи криві ноги, чи хтось в дитинстві посміявся якось з вас, і ви собі якось затригерили цей момент, і він у вас сидить до сих пір, і ви просто не знаєте, що з цим робити. Або, наприклад, вам сказали, що гроші – це важко, бути щасливою – це важко, тобі треба дуже важко працювати, дуже сильно працювати для того, щоб досягти чогось. Тобі треба обов'язково вивчитися в університеті, потім піти на роботу, потім пробатрачити тридцять років плюс до своєї пенсії, і типу ти проживеш своє життя правильно. Хто сказав, що це правильно? Я взагалі не вважаю, що зараз існує така концепція, як правильно, тому що у кожного є свій вибір, особливо що стосується заробітку грошей. Ви вільні робити абсолютно все, що ви можете. Ти можеш працювати на якусь компанію, Ти можеш відкрити власний бізнес, ти можеш сімейний бізнес відкрити, ти можеш заробляти іншими шляхами. Це твій вибір. Ти можеш робити абсолютно все, що ти хочеш. Хоч на OnlyFans сиди. Ну, вибач, будь ласка, але, дівчата, робіть, що хочете, хлопці, робіть, що хочете. Якщо ви отримуєте кайф від того, як ви працюєте, як ви заробляєте кошти і так далі, окей. А далі у всіх, звичайно, грає совість. Тому у мене, наприклад, не буде, в принципі, ніколи ідеї вернутися на дядю працювати. Ніколи. Чому? Тому що я відчула цей смак вибору, я відчула те, що волю ти не забереш, свободу ти не забереш. Ти можеш вирішувати, що ти хочеш. Коли ти починаєш заходити в цей процес максимально, ти усвідомлюєш, що ось вона цінність. Не цінність мати постійну роботу, хоч би була і копійки, а те, що ти можеш набагато більше, ти можеш розкрити свій потенціал, ну просто без меж, друзі мої, без меж. Запам'ятай, не існує установки, яку ти не можеш змінити. Якщо проблема в фінансах, в стосунках, в якихось інших питаннях, зверни на це увагу. Якщо ти хочеш це змінити, обов'язково використовуй цю техніку і повір, дуже швидко життя почне змінюватись. Даю тобі гарантію сто відсотків, тому що це саме зробила я і це саме почало працювати на мене. Тому, сонечки, пропоную зіграти в таку гру. Уявіть собі, якщо у вас є якісь травми, згадай якусь травму, наприклад, я не знаю, тобі казали реально, що для того, щоб заробляти великі гроші, то тобі потрібно бути супер якимсь мільярдером, або бути з багатої сім'ї, або, наприклад, бути мафіозником якимсь чи ще щось. Тобто гроші, типу, ти не можеш заробити великі, якщо в тебе немає якогось блату, або якщо, наприклад, ти не кримінал. Ну, типу, да, от у нас типу, формат був завжди. Якщо в тебе багато грошей, то або ти хабарі береш, або ти з криміналом пов'язаний, або ти, не знаю, з багатої сім'ї. Давай візьмемо ось цю концепцію, так? І подумаємо з тобою разом, окей? У тебе є ось ця концепція. І в тебе є, в принципі, підтвердження, так, на цю концепцію. В тебе є багато доказів, що ось в тебе родичі, і подруги, і знайомі, всі працюють, всі на роботах, всі обов'язково вивчились в університеті на ту освіту, на яку вони далі підуть працювати. У тебе є паттерн, який підтверджується різними діями, і який в тебе в мозку твоєму закладає концепцію, що так, це правильно, іншого шляху нема. Тобто мені треба фігачити півжиття для того, щоб назбирати на мінімальну пенсію, і все буде так класно. Тобто інших шляхів немає. Яким чином це можна змінити? Беремо цю теорію стежки. Для того, щоб в тебе існувала реальність, яку ти хочеш отримати, тобі потрібно ідеями, думками закладати ось цю стежиночку, протоптувати це своїми ніжками, додаючи кожного разу якийсь новий формат підтвердження того, що так, це можливо. Наприклад, давай візьмемо за концепцію заробляти гроші легко. Перша стежиночка вже протоптана. Ти просто починаєш вмикати ось цей канал. Уяви собі, що в тебе телебачення, да, і ти собі пак включила канал, заробляти гроші легко. Далі ти шукаєш підтвердження, або ти, наприклад, відчуваєш себе несексуальною, невпевненою якоюсь у собі, так? Пробуй ввімкнути цей канал, який буде тобі говорити про те, що ні, я сексуальна, я офігенна, я класна. В тебе навіть почне змінюватися просто розуміння цих речей. І далі, поступово шукаючи підтвердження на ось цю концепцію, ти зрозумієш те, що це буде працювати теорією стежки. Ти будеш протоптувати поступово доказами ось цю стежину, і та реальність, яка була в тебе, вона просто зникне. В тебе почне працювати стежина, по якій ти зараз ідеш, про те, що гроші заробляти легко, про те, що ти гарна, сексуальна, в тебе все виходить, всі твої мрії збуваються і так далі. Твій мозок, він фіксує ось цю думку і реально згадай теорію тієї самої червоної машини. Коли ти починаєш думати про червону машину, в тебе починає просто з'являтися постійно перед очима кожного дня червона машина, хоча ти про неї просто подумала. Коли ти починаєш думати про якусь річ, вона матеріалізується. Це так працює, і це абсолютна правда. Коли ти думками далі починаєш підтверджувати те, що так, це правда, так, це істина. Не та істина, яку мені хтось там десь ляпнув колись двадцять років тому, а це істина. Я можу заробляти гроші легко, я можу бути сексуальною, красивою, класною, офігенною. Це все працює так. І, до речі, дуже-дуже важлива штука в цій всій ситуації. Коли ви починаєте протоптувати ось цю стежечку, коли ви берете ось цю свою червону машину, на яку ви будете звертати увагу постійно, так? Припиніть постійно думати про негатив. Я навіть вам рекомендую, якщо чесно, просто взяти папірець і написати «я багата там», або «я щаслива», або «я сексуальна, я класна», поділити на дві колоночки ось це чудо, і на одній половині ти пишеш плюси, те, якою ти можеш бути, коли ти ось втілила це в реальність, наприклад, я багата, і в тебе, наприклад, я можу купити це, я можу дозволити це, я кайфую від цього, я ходжу туди, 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 я подорожую. Тобто ти вже думками підтверджуєш те, що якщо ти будеш багата, в тебе буде це, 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 це. В іншу колоночку ти пишеш мінуси. І, будь ласка, мінуси ти теж пишеш. Чому? Тому що ти мусиш розуміти, що твій мозок шифтить ось цю реальність, але він починає розуміти те, що є плюси, є мінуси, я маю знайти плюси. Тому що коли ти пишеш тільки плюси, Ти не можеш розуміти, які мінуси. І потім на підсвідомому рівні, так, в принципі, працює мозок людини, ми постійно шукаємо негатив. І коли ти не будеш писати негатив і не будеш бачити його, ти будеш сама на підсвідомому рівні йти до цього негативу. Хоча в тебе написано тільки позитив. Тому що, в принципі, концепція мозку, вона така: завжди шукати негатив. Якщо щось буде так, то це буде так, то це буде гірше. І так далі. Наш мозок, він не натренований на те, щоб сприймати тільки позитив. Ти маєш його натренувати. В наших генах закладено шукати небезпеку, шукати підозру, шукати те, що може нам загрожувати, що туди не йди, цього не роби, бо це може бути так, це може бути погано. Розумієш? В цьому і мінус ось цієї нашої смішної, да, чудної такої генетики, тому що вона нам взагалі не допомагає. І це велика проблема. Тому тобі потрібно реально взяти і почати шукати підтвердження ось цієї червоної машини, ось цього свого багатства, твого стану, або щасливого стану, або того стану, коли всі твої мрії здійснюються, записуючи це, показуючи, протоптуючи ось цю стежину, показуючи цю червону машину. Розумієш, про що я кажу? Повір, коли ти почнеш розуміти те, що твої плюси, вони працюють, твої плюси – це підтвердження цього. Не може бути по-іншому, це правда, це так і є, це твоя правда. Повір, твоя реальність почне дуже класно змінюватись, у тебе навіть будуть твої події в житті якось перевертатися так, щоб це було тобі на руку, щоб це йшло в цьому напрямку, до якого ти хочеш прийти. Це так працює, це дуже смішно і це дуже страшно з одного боку, так? Вау, ну в мене вау, в мене ефект вау, тому що я знаю, як це працює, і це дуже, ну, і лякає, і кайфуєш від цього, чесно. Ну, уяви собі, ти можеш собі нагадати абсолютно все, що ти хочеш. До речі, це стосується і негативних думок, тому що якщо ти будеш думати про негатив, в твоєму житті буде негатив. Якщо ти будеш думати про те, що ти бідна і гроші важко заробити, це буде твоя концепція. Це буде та стежина, яку ти протоптуєш, бо ти будеш бачити, ось там важко працює, ось це, ось це, тут е, треба гроші, ось тут в кредити залазять, ось тут постійно займи роблять і так далі. Це те, що формує твою реальність. Якщо ти постійно варишся в цих поганих думках, вони тебе і будуть тягти вниз. Відміняй негативні думки, пиши їх, щоб їх бачити, щоб знати, ой, я сюди не піду, ця дорога закрита. І йди в той напрямок, де показані тільки ці самі плюси, які тобі можуть допомогти далі рухатися до досягнення твоєї цілі, до досягнення твоєї нової концепції життя. Ще дуже цікавий момент, те, що я дуже рекомендую, коли ви беретеся за це, не робити це із заздрості. От, наприклад, ой, блін, той собі купив нову машину, ой, в неї новий хлопець, ой, в неї там а, крутий бізнес, ой, вони собі будинок купили, ой, та собі поїхала кататися на відпочинок. Звідки в неї гроші? Звідки в неї гроші? Це настільки псує вашу енергетику, що воно навпаки починає стопорити вас, цей негатив, він не дає рухатися по тій стежині, яку ви прокладаєте. Ніколи не робіть якісь побажання, якісь прохання Всесвіту, якісь думки до зміни власного життя, основуючись і беручи базу з заздрощів. Якщо на негативі щось будується, негативом і закінчиться. Негативом закінчиться або виліється в хворобу, або виліється в поганий стан, або виліється в депресію, або в якісь погані-погані наслідки. Уяви, що твої думки, твій мозок, твоя реальність – це як сад. Якщо ти його починаєш поливати, вибач, говном, то <laughs> ну, там нічого не виросте, да? Якщо ти його сушиш ось цим негативом, ось цією заздрістю, ось цією от жовчу, жовчу просто, по-іншому не можу сказати, то він і не буде рости. А потім ти будеш говорити, що ой, не збувається те, що я нагадала, це все фігня, відміняємо все, трансляцію відміняємо. Це так не працює. Ти мусиш розуміти, що в тебе є твій сад. Поливай його позитивом, почни любити це життя, почни кайфувати від цього. Все, що ти собі надумаєш і які добрива ти будеш використовувати для свого саду, це і буде закладатись в гілку твоєї нової реальності. Якщо ти будеш постійно думати і підтверджувати якісь теорії, які, наприклад, живлять негативом твій сад, то ти дуже-дуже-дуже потім пожалкуєш, тому що все обернеться абсолютно не так, як би ти хотіла. Якщо ти будеш шукати постійно підтвердження того, що так це працює, так це моя нова реальність, ти маєш просто, ну ніби як нутром відчувати, що все це твоя нова реальність, все по-іншому не буде. В мене все офігенно, я багата, я крута, у мене все здійснюється і так далі. Шукай цьому підтвердження, тому що твоя стежка затопчується, ось та погана, і створюється нова. Тобі потрібно ту стежку протоптувати, тобі потрібно цей сад поливати. Ти – це твоя відповідальність. Те, як ти думаєш і як складається твоє життя, це твоя відповідальність. Ти доросла дівчинка, ти дорослий хлопчик, чи хто там мене дивиться. Ми всі дорослі. Почни приймати відповідальність, почни бути відповідальною за своє життя. Тому що раніше, коли ти була дитинкою, окей, за тебе відповідала мама, але допоки це було? Це було, допоки ти сама не взяла в руки своє життя. Прийми відповідальність. Якщо ти жалкуєш про те, що якісь події зараз відбуваються з тобою, і ти хочеш їх змінити, в тебе є можливість це змінити. Я знаю по собі, що це можливо. В мене було дуже багато ситуацій, коли я була і бідна, коли в мене не було нормального життя, коли я не знала те, що я хочу від цього життя. Я відчувала себе депресивно, я відчувала себе погано просто. Я не знала, де моє місце. І я не змогла знайти відповідь. До того моменту, як я почала розуміти, що все базується ось тут, у себе, в голові. Те, що я можу шифтити реальність, це моя заслуга. Те, що я можу робити своє життя таким, яким я хочу, це моя заслуга. Ти берешся за це, це твоя відповідальність, але і ти пожинаєш плоди, але і ти збираєш цей урожай у своєму саду. Це той момент, коли ти вкладаєш, і тобі обов'язково повернеться. Це не те, коли ти віддаєш свою енергію кудись в непотрібне місце, і потім ти не отримуєш щось назад.
А це той момент, коли ти знаєш, що ти вкладаєш в себе в першу чергу, потім будеш казати: «Муа, Боже, який я шеф». Тому намагайся живити свій сад, свою свідомість, свою підсвідомість, все, що тільки можеш, позитивними думками. Ти це можеш робити найкращим способом, коли ти приділяєш собі час і коли ти медитуєш. Просто вирішуєш взяти, вімкнути позитивні афірмації і переводиш ось цю трансляцію на себе. Можливо, я створю таку колекцію медитацій з позитивними думками і афірмаціями. І, до речі, якщо ви хочете більше якоїсь цікавої інформації, більше порад, більше позитивних афірмацій, цю всю інформацію ти можеш знайти в мене на телеграм-каналі, тому підписуйся, я буду там постійно оновлювати інформацію, і ти зможеш знайти обов'язково щось дуже цікаве саме для тебе. Тому подумай про те, що в тебе може бути ось здійснення твоїх мрій тут і зараз. Тобі тільки достатньо взяти і зашифтити свій мозок, почати позитивними думками наповнювати своє життя. І, до речі, чим більше ти думаєш позитивно, тим більше ти знаходиш підтвердження на це. Намагайся чим більше думати про хороше, про позитив. Я не знаю, навіть до елементарного, до просто на вулиці йдеш, і ти постійно думаєш ось про те, що ти там хочеш бути такою-то, такою-то, такою-то. Шукай підтвердження в цьому. Я впевнена на мільйон відсотків, що у кожного з вас був такий момент життя, коли ви були в ньому і ви казали: блін, та це просто схоже на якусь казку, але це так реально, і ви так кайфували, коли ви були там. Сто відсотків, я впевнена. У когось таке щось було, то поділіться, будь ласка, в коментарях. В мене теж була така історія крута. Коли почала подорожувати, я зрозуміла те, що, блін, так можна, і так класно, і це так легко, і все виходить, і все так круто, і я бачу нові місця. І я просто відчувала, ну, такий кайф під час кожної своєї подорожі. Кожна річечка, кожен водоспад, кожен переліт на літаку, кожна поїздка на авто, кожне бронювання готелю. Я підтверджувала те, що, блін, це так класно, я обожнюю це в своєму житті. І ось, будь ласка, я кайфую просто і постійно допомагаю цій реальності збуватися. Що ви можете так само. Вам потрібно просто постійно почати шукати підтвердження цього і постійно рухатися в цьому напрямку, не тільки думаючи і втілюючи це у вашу реальність. Тому ви можете усвідомити, що насправді це робити просто. Потрібно почати це робити. Тому що якщо ти не почнеш щось робити, в тебе буде та реальність, в якій ти сидиш до сих пір. І тобі погано, ти себе гнітиш, і ти впадаєш в апатичний стан, і це не класно. Для того, щоб зробити цей перехід, зроби. Якщо чесно, у нас існує така теорія, в принципі, що ми – це одна з тих версій нас, і в у цьому всесвіті, в принципі, існує величезна кількість, просто необмежена кількість нас. І, по суті, для того, щоб почати жити якимсь іншим життям, тобі потрібно перекинутись думками на іншу реальність, на іншій хвилі почати думати. Спробуй пограти в цю гру. Спробуй відчути, що ти багата, Ти класна, в тебе мрії збуваються, ти подорожуєш. Життя – це легко, життя – це щастя, це добро, це спокій, це краса, це можливо. Тобі потрібно просто оп і скокнути на інший потяг, почати йти по іншому шляху, по іншій стежці. Бачити ці червоні машини – це легко. Якщо ти реально відчуваєш, що це легко, це буде легко. Не ускладнюй. Життя не складне. Ми його робимо складним. Наші травми роблять його складним. Навколишнє життя робить його складним. Але насправді воно дуже легке. Тобі потрібно усвідомити те, що ти робиш вибір, ускладнювати його драмами, трагедіями, поганим станом, апатією, депресією і так далі. Чи вибирати шлях, який дасть легкість, дасть тобі спокій, дасть тобі легкість, дасть тобі впевненість, дасть те життя, на яке ти заслуговуєш. Скажи сама собі, я заслуговую на це життя. Я впевнена на сто відсотків, що якщо ти любиш сама себе по-справжньому, то ти заслуговуєш на це життя. Насправді всі ми заслуговуємо на хороше життя. Насправді всі ми заслуговуємо на найкраще життя, найкраще просто життя. І я щиро вам це бажаю. Тому на цьому я би хотіла закінчити, і я дуже-дуже вас прошу, щиро почніть любити себе, тому що у вас є всі сили на це. Будь ласка, з мене інформація, з тебе підписочка, лайк. І не забувайте, що ти творець своєї реальності. Так чому б не почати робити це зараз? В тебе обов'язково це вийде.